Доброго дня, друзі! Вітаю вас на занятті з театрального мистецтва для дітей. Друзі, а ми продовжуємо знайомство з театральними ляльками. Наступна лялька ростова. Її виготовляють на спеціальному каркасі, а деякі частини актор одягає на себе.
Малята, зараз рухи повторите зі мною. На-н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 а. Давайте привітаємось українською мовою. Привіт! Привіт! Плесни в долоні! Раз, два, три! Привіт! Привіт! Вогником серце запали! На-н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 а.
Наступна лялька, з якою ми познайомимось, це лялька-рукавичка. Конструкція такої ляльки передбачає голову та тулуб рукавичку, що надягається на руку актора та розподіляється на пальцях. Конструкція саме такої ляльки передбачає керування двома руками. Наша вільна рука може керувати хвостиком цього персонажу. Був собі котик і півник, та й побратались. От котикові треба йти по дрова. Він і каже півникові.
Сядь же ти, півнику, на печі, та й їж калачі, а я піду по дрова, а як прийде лисичка, не озивайсь.
Пішов котик, коли бачить, біжить лисичка. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видерну, борщик виїм і тебе візьму. Найулюбленішим для дітей та найунікальнішим у театрі ляльок є те, що актори під час вистави можуть грати декілька ролей. Для цього вони повинні змінювати голоси персонажів.
Ой, ой, а хто це в нас такий гарненький? Привіт, привіт, мої любі глядачі. Ой, я така гарна бабуся, теж завітала до вас на заняття. О, а хто це, хто це в нас такий? Ой, а я, я маленьке мишеня, я теж, теж хочу займатися у театральному гуртку «Казкарик». Привіт, Малята, привіт, привіт!
Також існують тростинові ляльки. Вони керуються за допомогою тростин. У конструкції таких ляльок може бути декілька тростин. І навіть вона може бути керована двома акторами. Ну, а на сьогодні все. Дякую, друзі, за увагу. До побачення, до наступних зустрічей!